Тарас Шевченко Тополя поля. Позіброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не тополь, до самого дому. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє кругом ні билини. Одна одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку, степу погибати? Постривайте все розкажу. Слухайте ж. Дівчата, Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під варбою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж любітеся, як серденько знає, Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспіває, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мать. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає, любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленько, сказати не вміло. Чворкує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лозі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає. З сиротою білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміє. Без милого скрізь могил, а сертинько б'ється.